Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі. Дуже рада вас бачити. Отримала від вас величезну кількість запросів, побажань, не знаю, як це ще назвати, аби я зробила прогноз на грудень місяць для кожного знаку зодіаку. Давайте спробуємо, давайте подивимося, давайте глянемо, що ж все ж таки очікує кожен знак зодіаку в грудні місяці двадцять третього року. Отже, перший знак у нас це Овен, тому почнемо з них. Мої дорогі овни, що ж вас очікує в найближчий місяць в грудні дві тисячі двадцять третього року? Поїхали. Я пропоную робити це, по-перше, на моїй красивезній колоді карт Таро. Це по-перше. По-друге, розбирати це по трьох сферах: фінанси, здоров'я та відносини. Отже, три сфери життя, які найбільше турбують, я думаю, кожну людину, ми будемо розглядати. Овни, що вас очікує в фінансах, в здоров'ї та в відносинах в грудні місяці. Фінанси, здоров'я та відносини. Так, овни, фінанси. Що буде в ваших фінансах та з вашими фінансами? Скажу я вам так. Ну, карти випали досить такі, е, досить е, неоднозначні, тому буду казати те, що я бачу. Що у нас очікується по фінансам у овнів? Ви досить довго перебуваєте в якихось примарах, в якихось страхах та в якихось сумнівах. І саме це заважає вам досягти мети в фінансовій сфері. Карти вам пропонують вимкнути свою силу, ввімкнути свою впертість, свою наполегливість, згадати про свої таланти, згадати про те, що ви вмієте, чому ви навчалися, які звички, навички та досвід ви вже на сьогоднішній день маєте. І саме це ви видати за свій ресурс. Тобто використовуйте все, що ви вмієте, тому що саме грудень місяць вам обіцяє повну зміну ваших негараздів. Тобто, якщо щось не вдавалося, якщо не досягалася якась мета, якщо ви не могли отримати кошти, якщо ви не могли отримати роботу, якщо ви не могли досягти якоїсь, можливо, посади, можливо, якоїсь, знаєте, великої цілі, до якої довго прагнули, то саме грудень обіцяє вам величезні зміни. Так само, якщо питання вашого життя, фінансів йдеться про те, що у вас, наприклад, немає роботи, чи ви не можете її знайти, то, по-перше, вам кажуть, що не можете ви чогось зробити тільки з внутрішніми обмеженнями, тому що Всесвіт вам відкриває всі двері. Ваше завдання – схопити будь-який шанс та піти реалізовувати свої таланти та заробляти на цьому можливості. Якщо ви очікуєте якоїсь виплати, якщо ви очікуєте якоїсь допомоги, якщо ви очікуєте чогось, що повинно змінити, ну тобто щось глобальне, щось таке масштабне, щось те, що, ну, може, знаєте, як поділити життя на до та після, то в грудні ви це отримаєте. Отримаєте довгоочікуване підвищення, очіку-, довгоочікувані виплати, отримаєте, е, знаєте, ніби як вектор від когось, куди вам рухатись, аби досягти, отримати та стати, почувати, та, знаєте, так, почати почувати себе набагато краще. Якщо ви не задоволені своєю роботою, якщо ви відчуваєте і почуваєте себе не зовсім комфортно, якщо на вашій роботі ви не можете і не розумієте, куди вам ще рости, куди себе реалізовувати та не бачите розвитку в тому місці, де ви знаходитесь, то грудень вам допоможе вирішити це питання. Тож вищі сили вже вмішуються в вашу долю, вони почули ваші всі прохання і почули всі ваші бажання і мрії. І саме тому, якщо ви не давали реалізуватись якимось своїм бажанням через свої страхи, то грудень зробить таким чином, що вам не залишиться жодного шансу, а тільки змінювати своє життя. Ви підете з роботи, ви залишите той колектив, в якому вам некомфортно, ви е, підете з тих почуттів і відчуттів і станів, які не давали вам досягати чогось. Тож дуже сміливо робіть кроки, згадайте, що ви живете один раз, що ви щось вмієте, чомусь навчалися і втілюйте всі свої бажання. Закінчуйте цей рік реалізацію власних амбіцій. Це було про фінанси. Тепер у нас про здоров'я. Е, так, здоров'я у нас. Е, мені показують, що буде перемога над якимись застарілими процесами, які відбувалися в сфері вашого здоров'я. Тож, якщо ви довго не могли позбутися якоїсь хвороби, як, якщо ви довго не могли, наприклад, вам не могли поставити діагноз, то саме в грудні ви отримаєте довгоочікувані результати і з'явиться якась ясність, вам з'яв-, вам стане зрозуміло, що відбувається з вашим тілом.
Великий ризик все ж таки якихось, знаєте, простудних захворювань, інфекційних захворювань. Тому у вас іде попередження, аби ви пильно слідкували за своїм здоров'ям, за своїм тілом, за тим, що ви вживаєте, що ви їсте, як ви відпочиваєте і скільки. Тому що для хворих людей іде зміна ситуації на краще, а тим, хто не жаліється на своє здоров'я, іде попередження вберегти те, що є, та будь-яким доступним до вас методом піклуватися про цілісність свого тіла, піклуватися про світлість своїх думок, тому що все ж таки наші думки формують нашу реальність і формують наше життя. А наше тіло, воно лише відображає те, що знаходиться у нас всередині. Проблеми зі сферою, давайте так, якщо є якісь хвороби, які йдуть в голові, тобто там тиск, чи то, не знаю, головні болі, тобто всі проблеми з головою, скажімо так, вони так само будуть зменшуватися, вони менше будуть вас турбувати, але знову ж таки карта підвішеного мені каже про те, що перестаньте відкладати життя на потім, перестаньте відкладати турботу про себе на потім, перестаньте вважати, що потім колись поживемо. Ні, у вас одне тіло, одна, одне здоров'я і одне життя. Тому піклуйтеся за, про своє тіло, і його вам тоді вистачить до кінця вашого життя. Бережіть себе, мої любі. І смачнюща тема – тема відносин. Отже, що очікує овнів у грудні? Ух, овни, щось у вас тут у грудні буде перетягування канату, буде, е, будете вияснювати, проясняти стосунки зі своїми близькими. І тут навіть не зовсім про партнерські відносини, як більше мені йдеться про відносини з оточенням. Чогось ви не можете знайти спільну мову, чогось ви не можете, знаєте, як продавити своє, не можете довести свою точку зору та відстояти свої кордони. Отже, в грудні вам це так само вдасться. Непоганий такий місяць для овнів, якщо чесно, мені подобається початок. Е, дуже багато уваги темі відносин тут пропонується не приділяти, тому що відносини у овнів – це не головна тема все ж таки місяця, тому що головна тема – це тема досягнень, це тема грошей, це тема піклування про своє фізичне тіло і піклування про своє майбутнє, так само матеріальне і фізичне. Стосовно відносин.
Ви знаходитесь в якомусь розчаруванні, в якихось, знаєте, перебираннях старих тривог, перебирання старих якихось ситуацій. Оці якісь внутрішні рефлексії, вони, на жаль, не приносять е, ані затишку, ані спокою вашій душі. Тому тут дійсно пропонують відкласти тему стосунків на іншу, на інший час. Не на часі зараз перейматися своєю е, любов'ю, коханням і всім іншим. Так само в сфері стосунків овнів дуже сильно просять притримати свою вогняну натуру, тому що дуже великі ризики посваритися саме з близькими та дорогими своїми людьми, тому що імпульсність, тому що ця імпульсивність ваш, ваша нестриманість та впертість можуть з вами, ну, дуже неякісно якось е, шутканути, скажу я так. Тому, будь ласочка, проявляйте тільки добро у світ, проявляйте піклування про себе, це важливо, і тоді все інше так само підтягнеться, тому що з грошима тут буде все круто, з реалізацією буде все круто, а відносини нікуди не дінуться від щасливої та, знаєте, задоволеної своїм життям людиною. Обіймаю вас, нехай цей місяць закриє всі ваші сумні думки та надасть вам, знаєте, світло і розуміння, куди, куди рухатись, до чого прагнути і чого хотіти.